Насправді ми всі розуміємо, що глобальні виклики, вони потребують так само і глобальних рішень. Тому фінансові інструменти, які наразі у нас є, це те, що мотивує наших фермерів переходити від звичайних методів обробки ґрунту і збереження навколишнього середовища до енергоощадного. Тому не дивно, що і засновниками компанії Agreena є саме фермери, да, які розуміли цю проблематику і розуміли, що потрібно щось змінювати, потрібно під це почали з'являтися відповідні рішення, якими ми вже зараз досить успішно і гарно, з якими ми працюємо. Тому дуже коротко про компанію. На сьогодні заснована була в 2017 році, на сьогоднішній день компанія має більше ніж 190 співробітників. В нашій команді більше 41 національність з усього світу фактично. А в нас головна компанія знаходиться, офіс і заснована вона в Данії, відповідно, і головний офіс знаходиться там. Дуже коротка інформація про те, що вже зроблено. Якщо говорити про те, що як розвивається вуглецевий ринок, саме ринок вуглецевих сертифікатів, ну, дивіться, от в динаміки, да, якщо 2021 рік, коли компанія мала лише 8 представництв, тому що це був, можна сказати, там перший рік, коли ми починали працювати, в програмі приймали участь всього 55 тисяч гектар землі. А 22 рік, ви бачите, яка прогресія, 14 країн приймають уже участь, Україна вже починає активно працювати так само на вуглецевому ринку, і кількість уже компаній, яка приймає участь, це вже більше 570 тисяч гектар. Якщо говорити про тих, хто приймає участь уже в сезоні 2023 року, то буквально 2 тижні назад в офіційному прес-релізі ми вже повідомили, що більше 2 мільйонів гектар – це те, що вже ми, наші партнери приймають участь в програмі. На сьогоднішній день це 17 країн, от, які беруть участь. Компанія розвиває свої можливості якби і не тільки на європейському ринку, але й на інших континентах. Про це будемо говорити дещо пізніше. Наразі сфокусуємося якби на тій проблематиці, яка є. Глобальне потепління, воно спричинило такий катастрофічний, якщо говорити такими словами, екологів, да, от, те, що збільшення температури, зміни клімату, якщо на це не впливати, то звісно, що ми будемо заходити далеко в глухий кут, да, з якого буде виходити все важче і важче. Які ж потужні інструменти можуть використовуватися для того, щоб зменшити ці всі речі? Ну, для загального розуміння, щоб зменшити ці викиди, да, от потрібно там насадити щонайменше там лісів розміром з Австралію, да, вдумайтеся в цифру, це 200 мільярдів дерев, да, або вилучити, скажімо, 850 мільйонів автомобілів. Да. Ми знаємо, що великі країни, які мають великі потужності по виробництву, да, вони так само мають і, для прикладу, США на 75%, якщо зменшити викиди, то це збалансує наш вуглецевий слід. А які практики до цього привели? Звичайно, що це інтенсивність обробітку ґрунту, це неякісні препарати. В нашому випадку це так само додавалося ще і військові дії, війна, яка у нас є наразі. Звичайно, що і рішення для цього є. Якщо говорити про агрономічну складову, то це зміна технології обробітку ґрунту, це впровадження енергоощадних технологій, це посів покривних культур. От, і знову ж таки, в чому проблема? Проблема в тому, що близько 24% вуглецю, який надходить в навколишнє середовище, це насправді те, що по дослідженнях показує, що йде із ґрунту. Ну і вирішення, звичайно, що є, ми його всі розуміємо, яке воно має бути. Тому як же ж все-таки це обліковується? Да, от, що таке вуглецевий сертифікат? Вуглецевий сертифікат в світовому виразі – це 1 тонна збереженого вуглецю на гектарі. А якщо говорити знову ж таки про заробітки, да, от, ну, для загального розуміння це вже є досить активно, ми про це говоримо. А всі наші партнери, які приєдналися до програми в минулому році, всі отримали вже по 32 євро за один сертифікат. А скільки це, якщо говорити там, в гектарному виразі, да, от, в залежності від технології обробітку, це може бути від, скажімо, 50 євро на гектар до 50 євро на гектар. Що потрібно зробити для того, щоб приймати участь в програмі. Дуже прості кроки, система розроблена таким чином, що все досить доступно, все працює на платформі, все онлайн. Наш партнер реєструється на платформі, створює свій кабінет, і ми паралельно починаємо консультувати із тим, які практики він застосовує і які речі можна зробити для того, щоб покращити своє здоров'я ґрунту. І в тому ж випадку є можливість додатково отримати фінансування. Тому що багато хто, коли говоримо ми про зміни технології обробітку ґрунту, починає говорити, це дорого. Да, ми розуміємо, що в певних елементах це дорого, але в довгостроковій перспективі це призводить до того, що ви не тільки збільшуєте свою фінансову складову, а із іншого боку на багато років ми покращуємо свою структуру ґрунту. Тому, подаючи всі ці дані в програму, ми їх аналізуємо і приймаємо найкращі варіанти, які принесуть найкращий прибуток. Як це відбувається практично з точки зору сертифікації? Станом на сьогодні є декілька вуглецевих стандартів, які присутні в світі. Наразі ми працюємо за стандартом ISO. Зараз ми проходимо додаткову сертифікацію на стандарт ВІРА. Це два практично одинакових стандарти, да, які мають там певні несуттєві так би розбіжності, да, але в загальному вони дають можливість нам створювати додаткове фінансування, да, для наших подальших програм. Після цього, як ми подали в програму, є ще міжнародний аудитор, який перевіряє і нас, і вас про те, що ми правильно все внесли якби в програму. Після цього ми створюємо вам сертифікати, оскільки ми є сертифікованим гравцем на ринку, і ви отримуєте свої сертифікати. Більше скажу, для України було зроблено те, що Україна першою отримала виплати в цьому році. Ми пішли на зустріч нашим партнерам, ми зробили достроково це все, от розуміючи, що про фінансовий стан, який є у нас на сьогодні, тому все зроблено. Які практики впливають на збільшення кількості сертифікатів для того, щоб отримати, скажімо, не 32 євро, да, а потенційно можливо отримати 100-120 євро. І це В перспективі це абсолютно можливо. Звісно, що це зниження руйнації ґрунту, це оптимальне використання покривних культур, про яке сьогодні будуть так само говорити, це використання органічних добрив, що так само впливає на родючість ґрунту, ну і, звісно, оптимізація поводження із залишками. Якщо говорити більш практично, як це виглядає на практиці, то для прикладу, якщо ми використовуємо традиційний обробіток ґрунту, типу ж оранка, яка не включається саме в систему сертифікації вуглецю, то при переході від оранки до мінімального обробітку потенційно, в залежності від культури, від того, яку кількість добрив мінеральних мається на увазі ви вносите, потенційно отримується до одного вуглецевого сертифікату. Якщо ми хочемо збільшити цю кількість, звісно, ми розширюємо і можливості за рахунок покривних культур. В цьому випадку ми вже маємо можливість отримати, знову ж таки, до двох сертифікатів. Я постійно раджу, і не тільки я, і більшість фахівців, да, які розуміються на здоров'ї ґрунту, що покривні культури – це досить гарний інструмент для наповнення саме ґрунтової мікрофлори. Так само, якщо ми додаємо органічні добрива, це так само потенційно збільшує наші можливості в сертифікації приблизно на один сертифікат. Знову ж таки, органічні добрива, вони так само мають різний свій склад. Да? От, на моє переконання і те, що я чую від фахівців, які займаються саме органічними добривами, то ну, один із таких прикладів – це внесення компостів. Дуже зручно з точки зору економіки, тому що люба зміна технології обробітку ґрунту – це в першу чергу наразі це так само і економічна складова. В нашому випадку, якщо говорити про те, що як ми контролюємо всі процеси, Agreena має свою власну систему супутникового моніторингу, яку придбали в минулому році, за рахунок якої ми маємо можливість бачити поля в інтервалі там двох знімків кожного дня, тому ми бачимо контури полів, ми можемо розрізняти навіть за рахунок спектральних аналізів типи культури та обробітки, також можемо розуміти наявність покривних культур, тому все те, що ми бачимо з супутників, дає нам можливість розуміти, наскільки ми коректно оцінюємо саме сертифікацію вуглецю згідно певного із стандартів.
Знову ж таки, таке досить суттєве і глобальне питання, яке нам постійно задають: а хто ж покупці цих сертифікатів? Покупці, ви всі, напевно, добре знаєте і чули, да, от такі загальні поняття, да, загальні такі назви, це там Кіотський протокол, це Паризька кліматична угода, це ті речі, які регламентуються саме глобальний ринок. Ми працюємо на вільному ринку вуглецю, тому компанії, які участвують в цьому покупки цих сертифікатів, це саме компанії, які не входять в перелік глобальних міждержавних установ. Тому, як ви бачите, що компанії такі як Google, такі як Disney, да, дуже багато компаній, IT-компаній. Для мене було так само досить таким цікавим, коли я почув, що L'Oréal Paris, да, от, компанія, яка займається парфюмерією, навіть компанія Royal Canin, да, яка займається виробництвом кормів, це так само ті, хто потенційно цікавляться наразі вуглецевими сертифікатами. До речі, я не сказав, там на попередніх слайдах було кількість гектарів, то, що ми маємо уже там більше 2 мільйонів станом на сьогодні, але і станом на сьогодні ми вже виплатили більше 6 мільйонів євро нашим партнерам. Знову ж таки, переваги, окрім вуглецю та виплат, да, ми розуміємо, що це і зменшення показників дизелю там, чи іншого виду палива. Да, це є короткострокова перспектива, да, в якій ми працюємо, це саме вуглецеві сертифікати, які ми отримуємо фактично наступний рік. От, і на протязі там тих років, коли ви участвуєте в програмі. І є довгострокова перспектива, яка збільшує показники родючості ґрунту, що в свою чергу призводить до кращих фінансових показників. Ну і, звичайно, що як оцінюється ринок? Якщо говорити про ринок в загальному, то до 2030 року ринок вуглецю оцінюється десь в межах 50 мільярдів доларів. Тому, якщо говорити знову ж таки про те, хто заявляв про те, що мають знизити викиди вуглецю, ну, знову ж таки, в 2019 році це було близько 500 компаній, в 2022 році ця кількість виросла більше 5 тисяч компаній, які готові приймати участь в зниженні вуглецю саме в глобальному виразі. У мене коротко все. Дякую.